Вітаємо з Ангеліною вас на практиці медитації, відпускання своїх переживань, повернення уваги в момент життя, тут і зараз.
Радіємо, що ви з нами. За відкликом приєднались, відчули і слідуєте за своїм серцем для того, щоб відчути глибше момент свого життя.
Це дуже потрібно всім нам зараз. Здається, так легше бути в переживаннях, але ж ніяк, це модель поведінки і не наша. Оточуючих старших людей, можливо, наших батьків. Так легше, здається, пояснити для себе а, своє перебування, але це розум пояснює, це не ваше серце. Серце хоче бути в спокої.
В тиші, умиротворенні і благості.
І ми зараз з вами повернемося до цього спокою. І найперше потрібно сісти з рівнесенькою спиною. Навіть якщо вперлися в стільчик і десь трішечки скруглилися, десь трішки опустили голову, ви будете чути, але не будете робити це з нами. Я знаю ці речі, викладаю практику медитації більше п'яти років. І прислухайтеся, сядьте з ідеально рівною спиною, а для цього треба обрати зручне положення. Закриємо очі.
Сповільнись, відчуй свою внутрішню вісь, простір, там, де ти знаходишся, свою фізичну оболонку, форму. І сконцентруй увагу на своєму диханні. З кожним новим видихом відпускаючи усі тривоги, можливо, роздратування, хвилювання, все те, що може заважати. Дозволь собі відпустити все зайве.
Весь ментальний фон, наче хмаринки, які просто повз вас проходять, але ви в концентрації на своєму диханні, на своєму центрі внутрішньої осі, без поспіху, вдихаючи все більше і більше, відчуй, що ти в розслабленні, там, де тобі дуже комфортно.
І якщо зараз в полі твоєї уваги з'являються деструктивні думки, щось тебе відволікло в один раз, другий раз, можливо, роздратувало. Знай, що це не ти. Це фоновий стан наших переживань. Це абстрактний стан. Він, можливо, не є думками. Це як відлуння того, що ми якийсь час в голові своїй прокручували, як образи, думки, але зараз це стан. І знаєш, якби навколо тебе були різні екрани, наче там транслюються різні події, наче реклама різними кольорами. Так само і наші переживання десь фоново лишилися. Ти наче серце все відчуваєш, але навколо можуть тиснути старі переживання. Придивись уважно, якби навколо твої переживання могли транслюватися як телеекран. З якої сторони вони б засвітилися, яким кольором?
Десь попереду, позаду ти відчуваєш їх, зверху, знизу. Це як таке фонове напруження, але прислухайся, де твоя свідомість відчуває його. І зараз, певно, одне з переживань сяє більше, наче проситься бути почутим. Це наша частинка, що там не знайшла опори, не знайшла рішення. І зараз слідуй за мною, відповідаючи для себе. Побач це переживання. Якби твоє переживання могло бути на щось схоже, що б це було? Який предмет? На що воно схоже? Якби твоє переживання мало форму, яка форма могла бути твого переживання? Якби твоє переживання мало б колір, якого б кольору воно могло бути? Якби твоє переживання могло пахнути, яким би воно було б на запах? Якби ти міг доторкнутися до переживання як об'єкту, яким би воно могло бути на дотик? І зараз просто подякуй цьому переживанню, що воно було в твоєму житті. Подякуй собі, що ти зараз побачив його.
І якби зараз ти міг з ним щось зробити, що б ти зробив? Розчинив, розірвав би, спалив, відпустив, змив водою. І скажи, я відпускаю, анульовую, скасовую це переживання. Стираю тебе, промов, що для тебе зараз важливо зробити з ним. І зроби це. Що змінилося чи не так? Коли ти завершив свою внутрішню роботу через образ, через намір, повернись до відчуття своєї осі, дихальну хвилю, простеж її. Зараз навколо себе пробуй відчути, а є яка зона напруження іще, як результат якихось переживань, подій, які були до цього, чи новин, які ти читав. Чи відчувається, наче на карті твого тіла або простору навколо якесь переживання. Уважно продивись, скажи, я тебе бачу. А зараз відповідай на мої питання для себе. Якби це переживання могло бути схожим на якийсь об'єкт, що б це могло бути? Якби це переживання мало форму, якої б форми воно було? Якби воно мало забарвлення, якого б кольору було б це переживання? Якби ти міг понюхати це переживання, яким би воно було б на запах? Якби ти міг доторкнутися до цього переживання, яким би воно було б на дотик?
Подякуй цьому переживанню. Роби це для того, щоб відпустити в подальшому. Роби це наче для себе. Бо це крок для його трансформації. А тепер відчуй, що б ти хотів би з цим переживанням зробити. Подякуй собі, що бачиш це переживання. І скажи, я відпускаю тебе. І додай образ цій формі відпускання, цій формі трансформації. Проговори це для себе. Коли завершиш, повернись до відчуття вертикалі в своєму тілі, до внутрішньої осі. Спробуй відчути тут хвилю вдиху, видиху. Внутрішнім поглядом оглянься по сторонах. Чи стало більше простору? Чи зникли, наче грати клітки навколо тебе? І твоє тіло підказує зараз свою реакцію своїм легшим диханням. Провідчувай просто це. І коли стало більше свободи навколо, заглибся в це переживання. Ти вільний, ти тут і зараз. Як це для тебе?
Відчуй, як зараз б'ється твоє серце. Відчуй той стан, який воно для тебе транслює. Можливо, оновлення, наповнення, звільнення. Радо приймай.
Ось ця правда, хто ти є, поза переживаннями. І ти знайшов цей стан в собі, чи не так?
Відчуй простоту моменту в тиші і спокої, той простір, в якому ти є, своє дихання, увесь свій об'єм тілесної форми. І скажи: я в тілі, я тут і зараз. Диханням заземляй себе, стишуй і радо приймай цей ресурс нового себе. Я тут і зараз. Я в тілі.
Відчувай, як це, бо це нові відчуття. Вони не є буденністю, вони відмінні від переживань, яких ми часто буваємо. Знайомся зі станом себе, зі станом живої присутності поміж усіх думок, переживань.
Без поспіху відкривай очі.
Глибшим вдихом, видихом направ цей стан внутрішнього спокою в своє серце, наче заякори його тут. Вдихай, видихай і направляй цю легкість в своє серце, стан розширення. Будь в безоціночному погляді. Просто побудь. Ми дякуємо тобі за спільну живу присутність на практику разом. Напиши, як ти, поділись своїми переживаннями, що ти відчув під цим відео в нашій групі. Ти будеш мотивацією для інших людей.
Благодаруємо за вподобайки, коментарі і підписки. За вашу активність. Це робить наш канал більш
Популярним.
і продуктивнішим для інших.
Ти ж інвестуєш в своє життя. Ти ж розумієш, що тобі потрібно міняти свій погляд уваги з переживань на себе. Бо це формує в подальшому якість твого життя і оточуючих навколо тебе.
Бо наш стан є основою всього того, що відбувається в нашому житті.
Так, він первинний, а результати – це наслідок. Так як ти бачиш світ, світ відзеркалює внутрішній стан. Май віру, май впевненість, що все буде добре. Не йди у внутрішній конфлікт. Там, де немає реального життя, будь тут і зараз. Давай разом вчитися цій потужній практиці.
Запрошуємо вас на ретрити, на події.
Коло тих людей, які вас розуміють, відчувають, і це дійсно велика благість в наш час. Обіймаємо серце.